Доброго дня, це програма Art City і ведуча Катерина Рай. Ми продовжимо дивувати вас сучасним мистецтвом. І сьогодні ви дізнаєтеся про найцікавіші події з культурного життя нашої країни. Не пропустіть.
Арт-Сіті на легендарній всесвітній бієнале сучасного мистецтва у Венеції.
But conceptually related time, space, existence.
Венеціанська бієнале – це дивовижна можливість для художників всього світу заявити про себе.
So the homogeneity in this exhibition.
Я вражений цьогорічними експозиціями.
Діти сонця на портретах київського художника.
Мне действительно искренне, ну, эти дети, они интересны как объект искусства, как художник.
Літо взимку. Розкриваємо таємниці лендарту.
Бачить цю красоту в простій речі, в каміні цьому, бачить ту гармонію природню.
Програма Art City з ексклюзивним репортажем з Венеції. Ми знаходимося на п'ятдесят п'ятій Венеціанській бієнале, що є одним з найяскравіших культурних подій світу.
З двадцять дев'ятого травня по перше червня у Венеції відбулося грандіозне відкриття п'ятдесят п'ятої Венеціанської бієнале сучасного мистецтва. Це не просто одна з найважливіших світових подій у сфері культури, а й одна з найяскравіших. Венеціанська бієнале складається з двох основних компонентів: центрального проекту, виставки, що створюються куратором бієнале на свій смак в арсеналі, та національних павільйонів, розташованих як в парку Джардіні, так і по всьому іншому місту у різноманітних локаціях. Частіше за все це історичні палаццо. Цього року продемонструвати новинки контемпорарі арту приїхало вісімдесят вісім країн, серед яких Франція, Німеччина, Австрія, Корея, Великобританія, Канада, Росія, Україна та багато інших.
Але "Золотих левів" за традицією отримали кращі з кращих. Золотий лев за експозицію присуджений Національному павільйону Республіки Ангола, яка вперше взяла участь у бієнале, представивши проект художника Едсона Чагаса. Володарем «Золотого лева» як найкращий художник п'ятдесят п'ятої Венеціанської бієнале став Тіно Сегал. Історія бієнале доволі цікава. Венеція почала проводити цей мистецький форум ще у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. На першій бієнале було представлено роботи художників з шістнадцяти країн. Престиж бієнале незабаром досяг міжнародного масштабу, а коли після Другої світової війни її регулярне проведення відновилося, вона стала майданчиком загальновизнаного міжнародного авангарду. Цього року Україна в рамках п'ятдесят п'ятої Венеціанської бієнале представила одразу декілька проєктів. Серед них альтернативна виставка «Перший з'їзд Союзу хатин на острові Лідо», виставка The Future Generation Art Prize проєкту учасника офіційної паралельної програми Венеціанської бієнале, представленого фондом Віктора Пінчука. Національний український павільйон розмістився в палаці Лоредан на площі Сан-Стефано. У проєкті «Пам'ятник пам'ятнику», про який ми розповідали у минулій програмі, представлено роботи трьох молодих художників – Гамлета Зіньковського, Миколи Рідного та Жанни Кадирової.
Наталья, ну вот сегодня мы на пятьдесят пятой Венецианской biennale, украинский павильон, все прекрасно. Чем а, biennale венецианская все-таки отличается от украинского?
Ну, по-перше, віком, якщо це п'ятдесят друга бієнале, а у нас буде лише друга, то у нас є великі перспективи. Але я хочу сказати, що художній рівень бієнале, і це я чула сьогодні багато наших гостей, які були гостями першої київської бієнале, сказали, що у нас дуже високий художній рівень. Але все ж таки немає усвідомлення державою того, наскільки цей проєкт важливий для нашої держави, наскільки потрібно не просто бігти, щоб зігрітися, а потрібно працювати на перемогу. Потрібно робити так павільйон, щоб у нього були усі шанси здобути червоного венеційського льва. А тут, знаєте, от все ж таки для галочки в останній момент, за останні два місяці це готується страшними нервами, ем, немає активного пошуку спонсорів, виділяється невчасно з Мінкульту останній мільйон, не останній, а той плановий, традиційний. А, звісно, за сто тисяч євро зробити, відповідно, створити атмосферу мистецтва. І мистецтво також дорогоцінність, яка від, потребує все ж таки об, обрамлення відповідного.
Сподіваємося, що наступного року Україна виступить на бієнале ще більш організовано та боротиметься за «Золотого лева».
Цього року на п'ятдесят п'ятій Венеціанській бієнале сучасного мистецтва свій проект представили українські художники Віталій та Олена Васильєви. Вже добре відомий вам проект «Нео» став частиною міжнародного проекту Personal Structures, що був презентований у рамках паралельної програми бієнале. Організатори здивували світову публіку експозицією, що розмістилася на двох поверхах одного з найяскравіших палацу Венеції – Бембо.
This exhibition is not reflecting anybody's personal taste.
Ця виставка не є рефлексією чогось персонального смаку. Ця виставка показує, що відбувається сьогодні у світі сучасного мистецтва.
This exhibition reflects.
Роботи учасників проекту Personal Structures обирали чотири різних куратори: Франческа Грудо, Сара Голд, Карл Рола і Валерія Романдіні. Серед учасників художники зі всього світу – з Китаю, Японії, Франції, Німеччини та вперше з України.
Тут представлені художники, яких ми мали показати, тому що вони працюють дуже серйозно, в чіткому напрямку, вони неймовірно цілісні, вони вірять в те, що вони роблять, та виражають свої думки блискуче.
There are certain artists we should have had to show because they are working very serious in a certain direction, have a high integrity, and they believe in what they do and express it in an excellent way.
Ці художники варті бути представленими на Венеціанській бієнале, тож для нас це просто обов'язок.
These artists deserve a platform at the Biennale of Venice.
Чим творчість Віталія та Олени Васильєвих припала вам до ока?
Знаєте, я вам скажу відверто, роботи цих художників настільки ідеальні та естетично вишукані, що дуже важко з першого погляду побачити головну ідею за естетикою.
It was for us not an easy decision to place them in this exhibition. Like we say, their works are
Розумієте, про що я? Але повинен визнати, що ми зрозуміли їх роботи і з задоволенням взяли цих художників до участі.
behind the works, they their work.
За цією красою дійсно прихований дуже цікавий зміст.
It's so aesthetically pleasing.
Ми їм повірили.
The concept of this exhibition is an exhibition about time, space, and existence.
Концепція цієї виставки складається з трьох невід'ємних частин – час, простір та існування. На нашу думку, проект «Нео» дуже близький до поняття існування, людського існування, презентованого дуже незвичайним шляхом.
My project, Personal Structures, has those topics: space, existence.
Тому вони сьогодні тут, тому що вони унікальні.
Вони сильні, вони стабільні у своїй творчості, унікальні у засобах самовираження. Тому ми вирішили, так, вони мають бути у нашому проєкті. Думка експертів важлива і приємно позитивна, адже потрапити на бієнале – це серйозна заявка для художника.
Виталий, ну, во-первых, поздравляем с достаточно важным событием в вашей жизни, я считаю, э, в художественной карьере. Это выставка э, в пятьдесят пятой Венецианской biennale. Но почему для вас, как для независимого художника, это было важно?
Ну, потому что был, был, был проект. Во-первых, тут были реальные кураторы, которые отбирали материал со всего мира. Но здесь все по-честному. Художник должен постоянно быть в каком-то тонусе.
Он должен выставляться, он должен представляться, потому что он должен показывать, что он делает.
Чем вы считаете, вы можете удивить э, европейскую публику, такую достаточно уже искушенную?
Это никто не пытается удивить ничем. Мы сделали такой проект, как бы он, он своеобразный, он как бы и наш, и внутренний национальный, и вроде бы и не национальный. И в- там в этом проекте мы применили какие-то специальные какие-то, какую-то стилистику, технологии современные. И как бы получилось, я не думаю, что это будет, что это, это как бы потеряется на общем фоне где-то.
Контекст э, в Палаццо Бембо, да, выставка занимает два этажа, представлены а, знаменитые художники европейские, международные, например, даже Йоко Оно. Вот как вы чувствуете себя в контексте?
Э, Чем больше будут художники выставляться в таком контексте, тем они будут больше, э, б- больше видимы.
Проект «Нео» був започаткований Васильєвими декілька років тому, коли художникам запропонували попрацювати з унікальними витворами ювелірного мистецтва з декілька тисячолітнім віком. Саме тоді у художників народилася ідея створити ці фотознімки, які сьогодні дивують європейську публіку.
Коли я вперше побачив цей проект, я одразу зрозумів, що за зовнішньою красою тут приховано щось релігійне, святе, чисте. Образи доволі ритуальні, архаїчні, і це робить знімки неймовірно насиченими. Мені подобається.
Меня поразило в проекте, что я увидела пекторали, э, которые я в детстве видела в музее, которые он мог соединить с искусством современным, что все старое, оно возвращается в изново.
Искусство должно быть нравиться всем. И должны люди понимать его просто без всяких э, объяснений, текстов, умных слов со стороны. Не надо подходить кому-то и спрашивать, а что бы это значило. То есть человек должен э, сам смотреть, у него должны эмоции определенные возникать.
Я вважаю цей проект дуже естетичним. Цікава ідея помістити жіноче тіло в певну коробку, тим самим обмежити її простір. Підкреслена краса тіла і разом з тим цих неймовірних прикрас. Обличчя закриті. Ніби автор хоче відкреслити їх від реальності. Вау, дуже цікаво і красиво.
Я считаю, что за полгода здесь, э, во- во-первых, наш проект увидят, во-вторых, мы его делали очень так, очень кропотливо, долго. Я считаю, это вот в этом, в этом вся суть.
Артсіті завжди підтримує нові художні починання. Наш наступний сюжет про молодого художника, який головними героями своїх малюнків робить дітей сонця.
В інтерактивному проєкті художника Шраменка Антона двадцять один портрет. І це не випадково. Адже в двадцять першій парі хромосом в організмі людини відбувається мутація, яка призводить до появи синдрому Дауна.
Как родилась эта идея? Почему? Что тебя впечатлило? Может быть, какой-то появился в тебя, у тебя в жизни ребенок или у знакомых дети? Почему именно такие дети? Почему?
Я увидел в Фейсбуке объявление, что нашлась девочка с синдромом Дауна. Она, видимо, потерялась, и она пришла в какую-то поликлинику. И она очень плохо разговаривала, ей уже было около пятнадцати лет, и вот написано было, что она не очень хорошо говорит, и вот проси-, просили распространить это объявление, чтобы, может быть, вот найти ее родителей или там вот откуда она. И у нее был такой взгляд, настолько в нем читалась, вот, знаешь, та информация, что она там немножко плохо говорит, ей сложно контактировать э, с людьми так, как мы привыкли. А это люди немножко другого склада вот душевного, немножко другого склада интеллектуального. У них, ну, как бы другое выражение, да. И мне так стало интересно, что ведь многие подумали, когда, может быть, даже это объявление читали, что девочка недалекая, там, да, вот даун, как у нас принято говорить. А я вот именно в ее взгляде увидел какую-то такую глубину и абсолютно даже без какого-то негативного оттенка.
І таким чином Шраменко Антон став досліджувати проблему дітей з синдромом Дауна. Повідомив в Фейсбуці, що батьки висилали йому фото, а натомість художник обіцяв подарувати їм портрети дітей.
Я понял, что важно, чтобы эта тема, она поднималась вообще, ну, как в масс-медиа, да. Изначально я на это смотрел как на искусство прежде всего. Я изначально у меня не было намерений социализировать это все. Мне действительно искренне, ну, эти дети, они интересны как объект искусства, как художник.
Для Антона малювання – процес інтимний. На один портрет у художника йде більше доби. Для картин він обирає космічне тло, квіти, світ природи. Каже, що це підказує йому інтуїція.
Конечно, было бы в идеале пообщаться еще с ребенком, его энергетику почувствовать.
Конечно. Вот меня удивляет, как можно по фотографии прочувствовать ребенка.
Но сам... Ты знаешь, что интересно? Многие, во-первых, все дети себя узнают, когда им приходит портрет.
Откуда тебе?
Мамы говорят, когда они приносят портрет, вот Антон, например, как только мама раскрыла портрет, он сразу же руками, ну там он ламинированный, он сразу же на, на себя, типа, ну он там я, это я, он как-то ми, ми, она да-да, это ты. То есть он себя узнал.
Как ты думаешь, как может подобное искусство что-то изменить в социуме по отношению к этим детям? Как может искусство помочь?
Как оказалось, что мамы очень многие на самом деле, воспитывая этих деток, они все равно стесняются того, что э, у них дети с синдромом. И еще, как оказалось, когда какой-то неизвестный художник, ну, человек Вдруг проявляет интерес, рисует портрет, да еще и необычный. У самих мам меняется отношение. Мне многие знакомые, которые наблюдают, говорили, что, ну, особенно девочки, ведь девочкам будущими мамами ставать, да, и мне вот одна знакомая говорила, я как будущая мама, я вот даже, может, боюсь, что у меня родится там какой-то ребенок, ну, с какими-то отклонениями от принятой нормы, да. Она говорит, я теперь вижу, я когда вижу любого ребенка вот с какими-то отклонениями, я вижу в нем не болезнь, а я вижу вот этот мир, который ты рисуешь. А мне кажется, если десять, двадцать, тридцать человек изменит свое отношение, ведь это может распространяться. Если эта тема где-то всплывет, например, в какой-то компании, да, человек, у которого отношение другое, он им поделится. И действительно, так, так сказать, зерна новых идей, мышления, нового восприятия, они так и закладываются.
Чим тільки не надихаються сучасні митці. Когось надихають люди, когось політичні проблеми, а ось наша наступна героїня надихається жуками.
Галерея «Партком» представила доволі несподівану виставку, яка називається просто «Я жук».
І для нашої галереї на сьогоднішній день, мені здається, жук ну, був би непоганим таким е, талісманом, я би сказала. Тобто жук е, надійна штука.
Дивний тандем галериста і жука. І в чому ж надійність жуків?
Це дуже надійне створіння. Воно не підведе, воно завжди знайде собі нірку, воно завжди виживе, воно завжди зможе зберегти собі життя. І ну, це такий сміливий, сміливий а, образ.
Тобто сам жук дуже схожий на галериста?
<laughs> Надіюсь, не навозний.
Ми теж сподіваємось, хоча Артсіті проти гнойового жука нічого немає, бо він теж природне створіння. Нам цікаво, як сам художник бачить галериста.
Образ галериста вот. <laughs> Образ галериста поедает золотых жуков. Или золотые жуки закрывают рот галериста.
Галеристам може жук закрити рота, а от мистецтвознавцю ні. Ми певні. Послухаємо, чи можуть ці жуки підточити основи сучасного мистецтва.
Возможно, возможно, но поскольку мне кажется, что это такая экологическая форма разрушения отжившего, и поэтому почему бы нет? Может быть, как раз эти жуки пришли для того, чтобы окончательно подточить, в общем-то, и без того слабые основы, да, и со временем на, на этом месте возникнет, возникнет что-то новое.
Нове – це добре, ми тільки за. А от світогляд колекціонера старий як світ. Чи схожі жуки на збирача?
Не всі є скарабеї, є схожі на, на колекціонерів, вони збирають все, що трапиться негодяще, всякий непотріб. Ну, в цьому плані так, я схожий на скарабея.
<laughs> І це приємно, і саме тому воно дійсно може таке і статися. А от такі рогачі, ні, вони, по-моєму, нічого не збирають.
Увага! Додамо до міркувань колекціонера трохи поезії.
Жуки-скарабеи, обитающие в пустыне Намиб на юго-западе Африки, умеют собирать влагу из тумана.
А от у художника світогляд більш заземлений та стандартний.
Образ любого человека, потому что у каждого человека есть жуки в голове, просто не все это могут признать.
Тепер познайомимось з королем жуків, представленим у парткомі.
Он мыслитель, мыслитель. Он сосредотачивает мысли. То есть человек, если, ну это все украшение, если человек одевает этого жука, он э, стимулирует его и помогает задуматься о чем-то, наверное, о самом важном в жизни этого человека.
Тоді проведемо експеримент. Беремо латунного жука, вибираємо жертву і чіпляємо жука на неї.
Я сейчас одену его на тебя, и ты начнешь думать.
Небезпечна забавка, але спробуємо.
Мне кажется, что современное искусство, оно как бы, оно, как сказать, оно идет от ума, а не от сердца. Я человек чувственный, люблю вещи чувственные. Современное искусство — это какие-то концепции. Концепция — это что-то рационально выверенное. Мне нравятся вещи более чувственные. Все-таки я ближе к авангарду и классическому искусству.
Не слова, а вибух. Золотий жук і такі ж думки. Тепер знатимемо, куди прямувати, якщо нам раптом бракуватиме думок. Та поки з нами цього не сталося, рушаймо далі до знакових подій нашого арт-життя.
И искусство может присутствовать везде, в каждом движении, в каждую секунду, каждый день. Многие люди забывают об этом, они приходят в музей, на выставки, смотрят картину или скульптуру, или рассматривают каталог, а, а потом искусство для них заканчивается. Ну, на самом деле искусство во всем. Искусство в наблюдении за луной, за человеком, за... Сегодня видел ежика, который переходил через дорогу очень медленно, и можно было проехать, не обратить на это внимания. Но для меня это было нечто, ну, наверное, из искусства, это какая-то была картина. И таких картинок каждый день очень много. Я их запоминаю и стараюсь рассказывать.
Літо – це прекрасна пора, але Art City пропонує вам дещо контраст. Давайте згадаємо зиму і подивимося, чим займалися тоді наші митці.
Це художник Олександр Никитюк, спеціаліст по зимі, точніше, по зимових лендартах. Людина з колосальним досвідом, для якої робота в природному середовищі стала певним способом життя.
Західний ленд-арт, він вже колись розповідав вам, що є, існує як стаціонарні об'єкти, втручання таке в середовище, в природне середовище, дуже жорстко, але є й тонкі художники, як Голдсворсі, наприклад, Енді Голдсворсі, англійський художник, і він більш близький до українських художників, які працюють дуже з тонкими речами, тонкими контекстами і витончено показують родзинки, природні родзинки українських ландшафтів і природного середовища.
Отже, українці – нація гуманна, і митці виступають проти руйнування природного середовища. Ось один з прикладів лендартівських об'єктів, створених автором не зимою, а у сонячні теплі часи.
Тобто це камінчик, який просто лежить на березі ріки, і нікому він не потрібен, і ніхто не звертає на нього уваги, разве що малюк якийсь схопить і кине в воду. А окреслений таким простором музейним, скляним таким, він отримує інше значення, і людина вже приглядається, чому ж саме, і бачить цю красоту в простій, в простій речі, в камінні цьому, бачить ту гармонію природню, той природній сенс, який в ній закладений.
Олександр Никитюк вісім років тому створив у Вінниці перший в Україні зимовий лендарт «Аплікація духу». Створив у місті знаковому – Скіфському Немирівському городищі. Пізніше його дітище стало називатися «Міфогенгес».
Що відчуває художник, коли бачить засніжене біле поле? Так? Те ж саме, що відчуває, коли бачить біле полотно нетронуте, так? Або білий аркуш паперу. І це художника понукає, збуджує до творчості ще більше. І він починає взаємодіяти з цим середовищем ще активніше.
В Європі розповсюджена практика створення парків лендарту починання, що підтримуються грантовими державними і недержавними програмами. В нашій країні лендарт переважно тримається на ентузіазмі художників. Цікаво все ж, що спонукає українських і світових митців їхати до Вінниці взимку і працювати просто неба у небезпечних для здоров'я умовах.
Сніг є головним матеріалом нашого зимового лендарт-проекту. Ну, і сніг, лід різні. Ну, наприклад, була така ситуація, коли десять-п'ятнадцять градусів морозу додав такий гарний дощ, такий, злива така. І художники були покриті такою Такий слоєм криги. Вони б ходили такі, як роботи, але ніхто не втік з поля, всі працювали, використали цю ситуацію. За вісім років ще ніхто не захворів. Навіть дивна <laughs> ситуація, що в мене було вісім років поспіль впроваджуємо зимовий фестиваль на морозі, ну, в таких складних умовах. Але як літо наступає, то можу, ну, спіймати якийсь ангіну, грип.
Це була програма Art City. Дивіться нас наступного тижня і дізнавайтеся ще більше цікавого про культурні події вашої країни. І пам'ятайте, ви маєте право на мистецтво.